Це один із центральних дворів Івано-Франківську на вулиці Мазепи два. У цьому будинку не більше десятка житлових квартир, в яких мешкають переважно пенсіонери. Люди звернулися до народного контролю. Кажуть, їхній під'їзд у занедбаному стані, а комунальники на скарги громадян не реагують.
Такі кавалки бетону від цього балкона не раз вже падали.
Капітального ремонту у цьому під'їзді не пам'ятають навіть літні люди. Переконують, тут аварійний не лише балкон, але й вікна та дах.
Тече зверху, тече повністю все вниз.
Так.
Так, дирявий.
Коли зима добра, сосульки такі о висять, приходиться збивати патиками, може вбити людину.
Обурюються люди, за їх словами, за псевдопослугу чистку вентиляційних каналів. За неї мешканці сплачують до півсотні гривень на рік.
Мене дуже цікавить, хто чистив димоходи. За ті роки, що я тут живу, я не пам'ятаю, щоб хтось чистив димоходи. Справа не в сумі, справа в брехні, розумієте? Хтось не робить, а на що то писати?
Пані Наталя встановлювала стояк самостійно. Пояснює, Р Ц за цю послугу вимагають завищену суму.
Стояк тягнувся знизу і він мінявся до самого верху, до четвертого поверху. Я за цей стояк заплатила три тисячі гривень своїх власних грошей. От. Коли е, звернулася до єдиного розрахункового центру, вони цю саму послугу пропонували за десять тисяч гривень.
У І Р Ц заявляють, мовляв, про проблеми будинку ні сном, ні духом, бо скарги від людей не чули. А також переконують, що і у під'їзді скаржників прибирають вчасно. А щодо проблемного балкону пояснили.
У цьому випадку також у всіх випадках місця падіння обгороджуються сигнальною стрічкою. Прибирання надається відповідно до графіку.
Угу. А де, де громадяни можуть побачити цей графік?
Де можуть побачити? Можуть побачити в себе в під'їзді.
Журналісти народного контролю звернулися у мерію і з представником виконкому йдемо разом до людей. Ви побачили тут графік прибирання під'їзду?
Не було.
Не було, так? Скаржаться мешканці і на підробку документів. Акт про перевірку димводканалів вони не підписували.
Восьма квартира, там більше року ніхто не живе, вони підписувати не могли.
В Росії вони, в Росії.
Е, я з сьомої квартири, я живу одна. Крім мене, ніхто не може підписати. Я не підписувала. От людина з шостої квартири, він не підписував акти.
Шоста, перша квартира, жінка в лікарні два роки.
Шоста квартира. Перша квартира, людина два роки лежить в лікарні.
По конкретних пунктах, де є проблемні, формується заява, просимо вас дослідити і надати нам інформацію. Тоді вже будуть вживатися відповідні заходи. Буде запит на міліцію.
Представники влади народний контроль запевнили, з'ясують, хто порушив права громадян.
Зараз будемо по кожному цьому питанню вивчати, тобто і вже за результатами будемо вже діяти, тому що будемо дивитися, хто саме допустив е, в цих питаннях помилку.
Поки журналісти народного контролю шукали правду, працівники І Р Ц все ж запрацювали.
Зміни сталися за тридцять років цього будинку. Нам перший раз прийшли, помили вікна. Після вашого втручання єдиний розрахунковий центр хотів показати, що вони хоч щось роблять.
Дякую народному контролю за те, що зрушив це з місця, цю брехню таку натуральну.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.